Так, любі діти, ми сьогодні з вами продовжуємо повторення курсу 6 класу. Вмикайте камери, будь ласка. Якщо вчора ми з вами повторили такі теми, як скорочення дробів, як додавання, віднімання дробів, давайте так. Ми з вами зараз згадаємо деякі речі ще, що стосується додавання та віднімання дробів, і перейдемо до множення та ділення дробів. Ну, по-перше, давайте ви запишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 1 травня. Класна робота. Класна робота. Тема уроку – додавання, множення та ділення дробів. Да? Можна написати всі дії зі звичайними дробами. Всі дії зі звичайними дробами. Так, записали тему, так? Почнемо ми з номера 56. Ось такі завдання типу 56-го, як правило, викликають питання, бо тут вам треба робити дії одночасно із десятковими і зі звичайними дробами. Так, ну давайте візьмемо перший номер. 0,2 плюс 1 сьома. Дивіться, діти, тут нам сказано, який дріб, в який треба перевести. Тут сказано, перетворіть десяткові дроби у звичайні. Юля Цвік хоче відповідати. Давай, Юлечка. 0,2. Як ми можемо це записати?
0,2 ми перетворюємо в звичайний дріб, це буде 2 десятих.
Молодець, 2 десятих. Але коли ми перетворюємо десятковий дріб в звичайний, завжди перевірте, чи можна скоротити. Тут 2 десятих можна скоротити на 2.
Скоротити на 1 п'яту.
Ну, це не на 1 п'яту, отримаємо 1 п'яту, а скорочуємо ми на 2. І тепер ми маємо два дроби зі знаменниками 5 і 7. Який буде їх спільний знаменник?
35.
Молодець. А чому? Бо 5 і 7 прості числа, і їх найменше спільне кратне – це їх добуток.
Тут додатковий множник, який буде, Юлечка?
Тут додатковий множник буде 7, а там 5.
Так, молодець, там 7,
І 5.
тут 5. Ну і тепер перемножаємо. Тут буде 7 плюс 5. І скільки ми отримуємо, Юля?
12 35.
Зараз.
Скоротити не можна.
Угу. Це буде 12 35. Дійсно, скоротити більш не можна. Так, Юля, другий приклад беремо. 7 шістнадцятих мінус 0,12. І так, ну 7 шістнадцятих ми так і пишемо. А другий дріб на що перетворюємо, Юлечка?
На 12 сотих.
Угу. Так, чи можна його 12 сотих скоротити?
Да, на 4 можна.
Давай. Молодець. Прямо сьогодні відповідаєш бездоганно. Це буде 3, 3.
Тоді 3 25.
Так, а тепер дивіться, діти, ось 25 і 16. Чи мають вони спільні дільники? Тут теж не такий простий приклад. Не мають вони спільних дільників, бо 16 ділиться на двійки та степені двійки, 25 на 5, на 25, тобто в них спільних дільників, крім одинички, немає. Іноді це важко побачити. А чому тут ну, треба це побачити? Бо якщо ви будете шукати спільний знаменник звичайним способом, тобто будете брати 25, знаходити його кратні, це буде дуже довго. Ви витратите дуже багато часу. І тому бажано побачити, що вони взаємно прості, тому спільний знаменник – це їхній добуток. Діти, я зараз відповім, добре? Алло, у мене урок.
Це 400. Там 16.
Десь 7 буде 175.
Да, 175, так, а 3 на 16 це буде 48.
48.
Ну і тепер віднімаємо. Діти, я ось тут напишу. Що це буде? 175 мінус 48.
175 відняти 48. Це буде.
127, так?
Да, 127 400.
127 ділиться на, ну, не бачу навіть, на що воно ділиться. Ну, 400 там не можна з ним скоротити. І так, йдемо далі. Давайте візьмемо, Юля ще давайте третій візьме. І далі ми продовжимо, будемо повторювати інші речі. І так, третій, Юлечка.
Щас допишу.
Я ось тут напишу. І так, третій приклад 4,85 мінус 2,1324. Це 4 цілих.
85 сотих.
Так, тобто, якщо є ціла частина, ви пишете з цілою частиною. Але 85 сотих обов'язково треба скоротити. Тут можна на скільки?
На.
Ну, на 5 точно можна, так?
Да.
На 5. 85 на 5. 8 беремо по одному, і 35 на 5 – це 7. А 20 – 20.
17.
Так, тепер дивимось. Тут вже знаменники невзаємно прості, тому ми шукаємо. А чому вони невзаємно прості? Я бачу, що вони обидва на 2, на 4 діляться. Тобто в них є спільні дільники. Тому треба шукати спільний знаменник яким чином? Беремо більший знаменник, це число 24, і знаходимо його кратні. 24 на 20 не ділиться. Наступне. Ну, зрозуміло, що воно повинно закінчуватися нулем, так? Бо там число 20.
Да.
Може, ти бачиш, Юля, відразу, яке число, яке ділиться на 20.
На 5 можна.
Так, це 120, да? Це 5 разів по 24.
Да.
Тобто 120 – це буде спільний знаменник. Ось бачите, такі непрості приклади. Тут 5 разів ми взяли, а тут
А тут 7.
6, щось, 120 на 20.
А 6, да.
Ну, це те ж саме, що 12 на 2, це 6. 17 на 6. Це 60 плюс 42, 102.
Це буде 102.
А тут 13 на 5.
102, а там 45.
Здрасте, 65, яких 45?
Так, ну і тепер віднімаємо. Буде 2 цілих і... Це 0, це не 180. У мене такий почерк, що тут ні, це 100 нулік.
<laughs> Да. А це
Зараз напишу. 102.
30, 37.
37, так, 120.
37 120.
37 просте число, 120 на нього не ділиться, тому це вже кінцевий результат. Так, Цвік Юля отримає у нас 10. Зараз, сьогодні 1 травня, я запишу, бо я вчора не виставила вам оцінки. Хто вчора відповідав, діти? У дошки. Я пам'ятаю, що виходив Міша Нагорний, так?
Лисенко Поліна. Лисенко Поліна.
Лисенко і ще хто? Третій хтось був.
Ну, я, Лисенко, це для фільму, так?
Ні, ні, не для фільму. У дошки хто відповідав вчора? Я просто забула виставити вам.
А, так, я вчора один номер зробив.
Ну, я пам'ятаю, я тобі вже поставила, Лисенко поставила, хтось ще був третій. То лі Ковальова?
Юля.
Ні, Ковальова не виходила.
Юля. Юля.
Юля Цвік була вчора.
По-моєму, да.
Ні, я вчора не була, був Олексюк взагалі-то.
А, Олексюк був, так чи ні? Ні, Сітнік був.
А, да.
Був Сітнік?
Ні, я не відповідав.
Що писати?
Так, ну я заплуталася.
Ну, була Поліна.
Так, все, діти, слухайте уважно. Все, я зрозуміла. Зараз з'ясуємо, я згадаю, хто вчора ще був. А тепер давайте перейдемо до множення дробів. Тобто, дивіться, для того, щоб додати чи відняти дроби, ми повинні що зробити? Звести їх до спільного знаменника, так? А щоб перемножити дроби, цього робити не треба. Якщо ми перемножаємо два дроби, по-перше, їх треба записати у вигляді звичайних дробів. Треба записати під спільною рискою в чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників і пошукати, де що можна скоротити. Як правило, ми шукаємо крест-накрест. Якщо можна скоротити, то скорочуємо. Ну, давайте один якийсь приклад візьмемо. Ось, наприклад, четвертий з 59-го. Ну, можете номер не писати, просто як приклад. Да? 24 65 ми множимо на 39 сорокових. Тобто відразу пишемо під спільною рискою дробу ось цей добуток. Пишемо 24 помножити на 39 І 65 помножити на 40. Ну і тепер дивимося, що тут можна скоротити. 24 і 40 на що діляться обидва? Згадуйте таблицю множення.
На 4.
На 4, на 8.
На 8.
Кирил Райденко буде відповідати. Якщо на 8, тут що залишається? 3, а тут 5, так?
5.
Пам'ятаєте, ми домовлялися або закреслювати, або просто писати, що залишається, щоб не писати, ну, там, не креслити, щоб не було там брудно. Так, 39 і 65 трошки важче сказати, що залишиться. А може, ви вже бачите, що залишиться.
Ну, на 3 ділить.
Ну, 65 на 3 не ділиться, а 39 – це 3 на скільки? Це 3 на 13. Так ось вони на 13 обидва діляться. Тут буде 3 рази, пам'ятаєте, я просила 5.
3, а там 5. А 3 на 3 це в нас 9.
Вивчити Так, тепер ми ці множники перемножаємо 9 25.
5 на 5, там буде 25.
Так, ось ми перемножили два дроби. Тепер, коли в нас дроби, наприклад, от 60 номер візьмемо, коли в нас дроби ось такого типу, да, то, наприклад, якщо в нас мішане число, Кирил мені нагадає, яка формула переведення цього числа в звичайний дріб? Ми А на що множимо?
Нам треба А зверху написати, множимо С.
Ні, А множимо на С і додаємо Б. Ось так. А знаменник залишаємо таким самим. Ось це нам треба, коли ми будемо перемножати мішані числа. Ну, наприклад, 6,2 переведи мені в неправильний дріб. 6 на 7 – це скільки буде?
А це в нас буде, получается, 6 множимо на 7.
На 7 це буде 42, так?
Це в нас
І плюс 2
42 і 44.
44 сьомих. Так, згадали, як ми це робимо? А якщо в мене є натуральний дріб, наприклад, 4, так? То це 4 перших, а тому можете ще запам'ятати таке правило. Якщо я, запишіть, будь ласка, множу натуральний дріб на b цетих,
Це нам треба, получается,
а помножити на b,
А зверху помножити на Б, а внизу С.
Так, тобто можна писати а перших, але не обов'язково, так? Тобто, якщо ви дріб множите на натуральне число, це число множиться лише на чисельник. На знаменник його вже не треба множити. Так, якщо ви все це записали, можна стирати, діти?
Мабуть, можна.
Да.
Так, номер 60. Кирил мені диктує. Після нього, давайте згадаємо ще, як робити 63. І так, 60.
4 цілих помножити на 4 21.
Угу.
Робимо дробову риску.
Дріб, так. Ну і напишемо 4 помножити на 4.
4 помножити на 4 внизу 21.
Можете написати, якщо вам там зрозуміліше, 4 перших помножити на 4 21. А можете не писати цю одиничку. Тепер дивимось, чи можна тут щось скоротити? Ні, не можна, так?
Ні.
Тому просто перемножаємо, якщо скоротити не можна.
А 4 на 4 це в нас буде 16. 1 на 21 це в нас буде 21.
Так, а тепер дивіться, діти, другий.
Другий приклад. 6 цілих помножити на 7 18.
Угу.
Робимо риску. Зверху пишемо 6 помножити на 7, а знизу 18. Ми можемо скоротити 18 і 6.
15 на 6 на 6, так? Тут залишається знаменнику 3.
6 це в нас 1, а 18 це 3.
Так, тепер що залишиться? Який дріб?
1 помножити на 7 це в нас буде 7.
Там 3 залишилось, так?
3 просто пишемо 3.
Так, якщо дріб неправильний, виділяємо цілі частини.
То нам треба, получається, 2,1 третя.
Так, скільки це буде? Так, третій приклад. 5 чотирнадцятих.
5 чотирнадцятих помножити на 28 цілих.
Угу.
Дорівнює, робимо риску. Зверху ми пишемо 5 помножити на 28,
Угу. Знаменник 14.
а знизу 14.
Так.
Ми можемо скоротити 14 на 28, 14 – це 1, 28 – це 2.
Так, що ми залишимо?
Більше ми нічого не можемо скоротити. Дорівнює в нас 5 помножити на 2 – це в нас 10. 10 цілих перших.
10 перших або просто число 10. А тепер дивіться, діти, це, мені здається, ну все зрозуміло, але Можна це робити трошки простіше. Ну, ось, наприклад, якщо ви в старших класах будете, ви не будете так детально розписувати. Ви повинні розуміти, що якщо ви дріб множите на число, і у вас це число скорочується зі знаменником, можна не писати під спільною рискою, а відразу ось так написати. 5 на 2 буде 10. Тобто, якщо в знаменнику 1, ви його вже не пишете. Так само тут можна було скоротити, тут залишається 3, тут 1. І відразу було б 7 третіх. Але можете писати більш детально, якщо вам так зрозуміліше. Так, добре, давайте ще четвертий, ну і п'ятий, мабуть, четвертий, п'ятий, шостий не будемо. Четвертий. А тут вже мішане число.
5, 5,3 помножити на 3 сьомих. Робимо дорівнює, робимо риску.
Угу.
Зверху, нам треба 5 помножити на 5, це у нас 25, і плюс 3, це у нас 28 п'ятих.
Плюс 3.
Знизу. Помножити на 3 сьомих.
Угу. Так, 5 і 3 можна скоротити?
Можемо 5 і 3 ми не можемо скоротити, а 28 сьомих можемо скоротити. 7 це в нас 1, а 28 це в нас 4. Далі ми рахуємо, дорівнює у нас 4 помножити на 3 це в нас 12, 5 помножити на 1 це в нас 5. 12 п'ятих, то треба, ну це неправильно. Нам, получается, это 2,2.
Угу. Так.
П'ятий. 2,2 помножити на 1,9. Дорівнює, робимо риску. 2 помножити на 15 – 30, плюс 2 – 32 п'ятнадцятих. 1 множимо на 16, це в нас 16, плюс 9, це в нас 25 шістнадцятих.
Угу.
Можемо скоротити 15 і 25, це в нас тут 3, там 5.
Угу.
І 16 і 32. 16 це в нас 1, 32 це в нас 2.
Молодець. Так, що отримаємо?
Дорівнює.
2 помножити на 5 – 10. 3 на 1 – це в нас 3.
Так.
10 третіх. Надо нам это.
Виділяємо цілу частину.
Буде 3, буде 3,1 третя.
Так, молодець. Теж ставлю 10. І так,
Можна мені наступну?
що можна?
Можна я наступну буду номер?
Желев, как всегда. Желев, ну не каждый же урок, не кожен же урок.
Я давно не отвечала. Я вчера не отвечала.
Удивительно. Ну, давай, ще швиденько давайте до перерви встигнемо.
Позавчера.
Номер 6.
А можна повернути, будь ласка?
Можна, зараз повернемо. Значить, дивіться, в номері 63 нам треба спростити вираз. Ви можете запитати, а при чому тут множення? Справа в тому, що тут ми використовуємо таку властивість, що якби ми множник х виносимо за дужки, і тоді з цими числами, які ми зараз вже знаємо, що називаються вони коефіцієнти, ми робимо ті дії, які тут залишаються. Тобто віднімаємо, додаємо. Тобто, щоб спростити такий вираз, треба ці ось числа, які перед іксами, додати чи відняти. А для цього вам треба звести їх до спільного знаменника. Можна стирати, діти, вже.
Так, можна, можна.
Так. І так, номер 63. Запишіть умову. І так, перше, 5, 14.
Ще дописати.
Що?
Можна дописати ще там п'яте.
Ну, зробіть скріншот, діти. Давай швиденько.
Все.
І так, це номер 63. Третя спроба розв'язати цей номер.
<laughs> Дубль 3.
5 чотирнадцятих х мінус 9 28 х.
У них спільний знаменник 84.
Молодець. Дійсно, це кратне 42, 84. Ось пишемо 84 х мінус 84 х плюс 84 х. Які додаткові множники? Тут, тут і тут. У першого дробу.
Так, ну легко. 14 это 6. 84 делим 6. 6 и 5 30.
Так, тут скільки?
28 делим 84 на 28, это будет 4, будет 3.
Так, добре. А 42?
Это 27. И 42 на 2, ну да.
Угу. Так, 30, 27, 22.
Да. И 22.
Так, тепер перші два дроби віднімаємо, а потім додаємо. 30 мінус 27 – це 3, плюс 22 буде
25, 80.
25 87 х. Скоротити тут нічого.
А що 87? Що 87?
Ой, 84, не знаю, чого 87. Це описка 84. Так, добре, другий приклад беремо. А теж Платон 8,13 18.
Ну тут легко.
Так, Платон, дай записати умову, ми не встигаємо.
Тут будет
Ну, добре, що тебе це не, для тебе не важко, але давайте запишемо. 5,5 шостих. Так, беремо більший знаменник, так? 18, і яке кратне нам? Да, тут дійсно легко.
30, 36.
36, я згодна. 36, тут небагато було шукати. Так, пишемо тут 36, М плюс, плюс, переносимо знак, якщо ви пишете ну, на двох строчках. 36М. Так, який додатковий множник у першого дробу буде?
Сейчас я запишу. Дописываю. Так, равно. Так, да. Я написал. Першого це сейчас 12.
Чого 12?
Ой, 18. Ой, 18 это 2. Это 26.
2, так, і тут буде 26, так. Тут
Там 3, 3. Там,
21, так,
там 6.
6 і 30, так.
Ой, і 6, да.
Тепер віднімаємо. 8,26 мінус 4,21 36. Це буде 4 цілих і
Зараз я не успіваю. Ага, 4, 5, 36. Так, я записав. І наступне буде 4, 5, 36 додати 5, 30, 36, це буде 9, 35, 36. М.
9,35 36 М.
Все.
Так, добре. Ми йдемо на перерву. Зараз Платон отримує 10. І так, Желя 10. І зустрінемось о 9. До зустрічі. Можна вимикати, діти?
Можна конференцію не відмикати?
До зустрічі.
Добре, добре. Ні, ну я вийду з конференції, бо мені треба.